Це вже удача чи ще ні?
До речі, Золота країна мені заплатить за <laughs> рекламу.
Да.
Ну що, друзі, переді мною той самий найшумівший адвент-календар, який, напевно, вже відкрили всі, окрім мене. Я бачила дуже багато відео. Це колаборація Аврора, Йокобленд і Золота країна. Нам обіцяють, що ми зможемо отримати або прикрасу, або знижку на прикрасу в мережі Золота країна. Ну що, відкриваємо? Я хочу випробувати свою удачу і дізнатися.
Це вже удача чи ще ні?
Хочу випробувати свою удачу і дізнатися, дістанеться мені все ж таки прикраса чи ні. Якщо чесно, не дуже віриться. Відкривала при вас. Повністю нова упаковка. Вау! Ось так виглядає адвент-календар всередині. Ми тут бачимо якась листівочка. Магія починається тут. Відкривай, дивуйся, сяй. Дякую. В першій комірці нам обіцяють парфумований гель для душу Vanilla Blossom. Досить такий солодкий, пахне кокосом, ваніллю. Не знаю, треба буде спробувати його в дії. Поки нічого не можу сказати, але пахне приємно. Другий номер. Щось таке довгеньке. Бальзам для губ Pink Blossom. Боже, така манюнька. Я думала, у великій коробці буде щось побільше. В третій комірочці нас має чекати альгінатна маска, ефект ліфтингу з колагеном і еластином. Номер 3. Таке все маленьке. Ось така альгінатна масочка. Треба буде спробувати. І четвертим номером має бути кокосовий скраб для тіла. Сяй, тобі це личить. Дякую. Ух ти! О, це вже хоча б по розміру своєї комірки. Оце вже пахне смачно. О, воно схоже на жуйку. В п'ятій комірочці має бути нічна маска для губ Moon Lips Mask. А воно все пахне плюс-мінус однаково. Шоста комірочка. Це крем для рук парфумований. О. Боже, тут півтюбіка, господі. Щоб могли б побільше покласти. Так, ну і останнє, сьома комірочка. Здається, що тут якась знижка.
Ну, хто б ще що очікував? Хто б мені поклав прикрасу, люди? Я випробувала свою удачу. Поки тягну тільки на знижку. Тут купон на знижку 10% на золоті прикраси і 20% на срібні прикраси. Є промокод. Віддам чоловіку, може, на Новий рік мені щось подарує. Ось такий був огляд на адвент-календар з Аврори. Сказати, що я очікувала чогось більшого, ні. Вміст адвент-календаря досить непоганий, будемо тестувати і пробувати. Шкода, що не отримала прикрасу, але, можливо, наступного разу мені пощастить більше. Всім па-па!